Київ. На бульварі Перова мотоцикліст потрапив під колеса автомобіля. Про перебіг подій дізнаємося від свідків пригоди. Люди кажуть, мотоцикліст їхав з Троєщини у напрямку Броварського проспекту. Пригальмував на червоний сигнал світлофора, коли раптом ззаду в нього на великій швидкості врізався чорний автомобіль. Від місця зіткнення мотоцикл відлетів метрів на 30, тоді як водій легковика вдарив по газах та зник з місця пригоди. І зник не один, а разом з вершником мотоцикла. Свідки встигли розгледіти марку автомобіля – БМВ. Крім того, від примарної бехи на місці пригоди залишалася цілком матеріальна деталь. Номери все одно, що візитівка водія. Тож упіймати порушника тепер справа часу. Але нас, як і свідків пригоди, найбільше турбує подальша доля мотоцикліста. За кілька хвилин інспекторам ДАІ повідомили, що за кілометр від місця події на перехресті вулиць Перова та Запорожця лежить закривавлений чоловік. Першими туди дісталися медики. Очевидці кажуть, що під час руху чоловік просто вилетів з-під чорного автомобіля, який, не зупиняючись, поїхав далі.
Его не задержали? Привет.
Не, ушел.
А это пострадавший?
Скорая вон забрала у него там полностью все пораздирала. Ну, тащить все-таки километр протащить по асфальту.
А он его под собой, получается, тянул.
Да, под машину.
Вочевидь, у момент зіткнення нещасний зачепився якоюсь деталлю захисного костюма за підвіску БМВ, і його потягло слідом. Та завдяки тому ж костюму і шолому чоловік вижив.
Живой?
Да, слава богу, что живой. Подертый, конечно, как. Он встал сам. Говорят, стерся как карандаш, да? Ну, если
Да, его спасло только то, что
защита.
Медики, які опікувалися пораненим, ніяк не могли з ним впоратись. Мабуть, мотоцикліст перебував у шоковому стані. Він все намагався встати та кудись піти. Сподіваємось, чоловік скоро одужає, а співробітники ДАІ розшукають примарного гонщика.